Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження — чудовий легковий фургон за чудовою ціною. Цінник на дане авто п'ятнадцять тисяч сімсот дев'яносто американських доларів. Зустрічаємо, це Volkswagen T п'ять дві тисячі десятого року випуску, офіційний автомобіль з двохлітровим дизельним двигуном, з автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Має досить високий кліренс, дуже гарну керованість. Це повний пасажир, має три двері. Зараз поглянемо по салону. Салон у нас шкіра коричневого кольору в ідеальному стані, шість плюс один місць. Якісна встановлена музика, є підсвітка салону, є столик для задніх пасажирів. Гарний сірий колір, є тонування скла, встановлена гарна зимова гума, є вже встановлений фаркоп, камера заднього огляду, задні парктроніки. Автомобіль повністю доглянутий та обслугований, своєчасно проходить Т О за регламентом, по кузову без нарікань, немає ні сколів, ні царапин, кузов також доглянутий. По комплектації два передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, датчики світла та дощу. Є круїз-контроль, спереду салон також в ідеальному стані, триста вісімдесят чотири тисячі кілометрів пробіг. Е, автоматична коробка передач з режимом спорт, якісна мультимедіа з камери заднього огляду, є кондиціонер в комплектації, є мультимедіа для задніх пасажирів. Шикарний автомобіль в шикарній комплектації, в дуже доглянутому стані, повністю обслугований, тому всіх запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимось за адресою: місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.